Друзі, ось такий автомобіль наші партнери, ротарійці, передають військовим.
Слава тобі, Христе Боже!
Посвята автомобіля, який передається військовим.
Знову завітали до Свято-Троїцького кафедрального собору. Вони передають автомобіль для 117-ї бригади, а ми, у свою чергу, його укомплектували необхідними продуктами харчування для хлопців та різними смаколиками.
Хочу подякувати волонтерському штабу «ЛАД». Вечором приїжджали до них на штаб, ми там машину завантажили різноманітними смаколиками, все, що у хлопців є, вони передали. Так що ж ми це передаємо для наших захисників. Дякуємо волонтерському штабу «ЛАД» і всім, хто допомагає, хто долучається до цієї доброї справи. Разом до перемоги.
ЛАД завжди допомагає. Слава Україні!
Героям слава!